У педіатричному центрі «Дитяча лікарня» лікарні Кременчуцька з'явилася ще одна добра ініціатива, покликана зробити перебування дітей у лікарняних стінах менш стресовими і більш радісними. Завдяки спільним зусиллям благодійників із Кременчука та Франції малеча тепер має кілька нових куточків для ігор, читання та відпочинку, які допомагають їм легше долати непрості дні лікування.
Хочемо подякувати нашим французьким партнерам за такий цікавий і гарний проєкт для наших дітей, для Кременчуцької дитячої лікарні, для дитячих лікарень, в тому числі Дніпропетровської області. І хочемо подякувати Івану Вороні, волонтеру, кременчужанину, який дуже багато робить для того, щоб допомагати лікарням. Це і лікарні, які допомагають нашим захисникам, це звичайні лікарні, які лікують кременчужан. Вони завдяки роботі організації «Смілива Україна» протягом останніх років отримали гуманітарної допомоги на десятки мільйонів гривень.
Від імені всіх кременчужан міський голова Віталій Малецький подякував колективу благодійного фонду «Смілива Україна» на чолі з директором Іваном Вороною за великий вклад у підтримку медицини міста. Фонд спільно із французькою організацією «Команда малих проєктів» забезпечив педіатричний центр «Дитяча лікарня» лікарні Кременчуцька кількома шафами, цікавими хатками.
Це французькі наші партнери зателефонували і запропонували встановити такі будиночки на кожне відділення дитячої лікарні, щоб бавилися дітки. Тобто вони нас направили нам ці хатки, наповнили їх іграшками, книжками, всякими розвиваючими іграми, щоб всім було краще.
«Цікава хатка» – це символічна назва проєкту, яка відображає і, власне, його суть. Теплий і гостинний будиночок, який пробуджує цікавість, стимулює уяву, підтримує емоційне зцілення дітей, які зіткнулися із хворобою або травмою.
Тут є іграшки різновікових груп, починаючи від самих маленьких дерев'яні з великими деталями, якими дитина не травмується, навіть не дивлячись на те, там, якщо вона лежить там з батьками або просто виходить, грається у відділенні.
Угу.
І до більш дорослих іграшок, там є ігри, де можна грати компанією, де вони можуть, наприклад, у себе в палаті збиратися.
Угу.
У нас в палатах є столи, вони можуть брати цю гру, грати там з іншими дітками і потім повертати просто її на місце.
Угу.
Висловлюємо подяку за підтримку нашим друзям із команди малих проєктів «Франція» та благодійному фонду «Смілива Україна» Кременчук за такі подарунки нашим дітлахам. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.